Ну і підбиваючи підсумки цього тижня, який був також отруєний трохи запахом кіптяви, зокрема для кількох регіонів і столиці, то нині вже місто повернулося до а, е, столиця повернула, точніше оговталася трохи від нестерпного смогу, але, а, на жаль, показники все ж не ідеальні. Київ знову в топ десятці міст світу з найгіршою якістю повітря. Зокрема, нині столиця посідає п'яте місце в тому антирейтингу. Про таке повідомляють сервіси моніторингу якості атмосфери. І у столиці рівень забруднення місцями перевищує норму у вісім разів. Через забруднене повітря кияни можуть відчувати подразнення очей і носової порожнини, труднощів із диханням, а також кашель та головний біль. Лікарі у разі сильного задимлення радять за можливості не виходити на вулицю, не провітрювати квартиру, частіше робити вологе прибирання і загалом пити більше води. Ось бачите, навіть відповідь на те, чому у мене вчора були такі червоні очі. Ні, не заплакані. Виявляється, це подразнення від ось цього столичного смогу. Тому, будь ласка, бережіть себе.